А давай повторим стишочки.
А я на память уже их знаю.
Уже на память знаешь?
Угу.
А если на меня посмотреть, повторишь?
Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крапла дощик на дворі, сумно стало дітворі.
А песенка?
Какая? Їжачка?
И про їжачка, и про осень.
Їжачок пішов у ліс, вітин грибок приніс, ні в ведерці, ні в корзинці, ну а як ти на так, а так на спинці. Я додому поспішаю, весело співаю пісню.
Пісню весело співаю, да?
Да, пісню весело співаю.
А розгулявся вітер.
Розгулявся вітер, листячко мете, листячко кружляє, падає невпопад, осінь посміхається, це золотопад.
А дальше? З лісу.
Гості,
В гості з лісу?
гості з лісу, гості з лісу, у садок пішов чемний їжачок, дуже раді ми тобі потанцюємо залюбки.
Молодець.
Нашим осіннім, радісним. Взагалі у нас погода сьогодні не така не радісна, да, без сонечка, але в нашому залі, я так думаю, що дуже радісно, дуже яскраво. І ваші дітки зайдуть, взагалі нам буде дуже приємно, вони такі сонячні всі, всі в костюмчиках, всі гарні. Мами наші теж дуже гарні. Давайте ми їх поаплодуємо і привітаємо, щоб їм було радісно.
Що за диво в лісі? Літочко скінчилось і тепла немає, дощик з неба накрапає. Що то за диво стало? Розкажіть, будь ласка, може, ми потрапили в чарівну казку?
Молодці, до мене йдемо. Напівколо. Молодці. Танечка, окошко закрой.
За тобою, за тобою.
Яночка, красиво на півколо встали, як ми вміємо. Добрий день, мої малята! Діти, добрий день! Добрий день і вам, дорослі! Добрий день! О, поспішала я на свято. Дуже хотілося до вас в гості. Я щорік приходжу знову, та щороку я нова. Подивіться, як чудово в лісі скрізь блищить трава. А іще в цю пору року ліс по-іншому шумить. То неначе чути кроки, а то тиша в нім стоїть. Чуєш, друже мій, розмови з вітром листя гомонить, а дощик грибний в діброві пісню радісну дзвенить.
Пожовтіло листячко на листочку, зажурились айстроньки у садочку. Місяць жовтий радісно загуляє, золотеньке листячко розкидає. Місяць жовтий радісно загуляє, золотеньке листячко розкидає. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Місяць жовтий Сам гуляє, золотеньке листечко розкидає. Місяць жовтий радісно сам гуляє, золотеньке листечко розкидає.
Молодці.
Осінь, осінь вже прийшла, і до душі нема тепла, крапла дощик на дворі, сумно стало дітворі.
Умничка, Настя, Настя.
Пожовтів осінній сад, у діброві листопад, вітер листям шурхотить і маляток веселить. Всі пташини голосний, знов усюди до весни. Час вже пташкам злітати і на тільки вирушати. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала, вже руда ліщина, пожовтіли клени, по порі осінній тільки дуб зелений.
Готувалась я немарно, до вподоби багатьом, і прикрасила все гарно, густо злато килимом. Гляньте ви на ці листочки, це краса, не розказать. Тож беріть їх до таночку і давайте танцювати.
В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить, сьогодні таночок підеш з нами ти. Ля-ля-ля.
Всі ми любим танцювати, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить, сьогодні таночок підеш з нами ти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля,
Ось.
Золота всіх нас веселила, різнокольоровим листям танці закрутила. Листочок, листочок, на вітер шелестить, сьогодні в таночок підеш з нами ти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Жовтий лист. Жовтий лист.
Жовте листя нове.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо пада, розмовляють з вітром.
Диво.
Диви листопади, теплі дні скінчились, час летить невпинно, чуєш, як гукає осінь журавлина. Носиться по лісу, листя золоте, розгулявся вітер, листячко мете, листячко кружляє, падає попад, осінь посміхається, це золотопад.
Ви чудово танцювали і мене всі розважали. Тож сідайте відпочити, віршами мене зустріти. Віршик. Осінь, ти у нас така чарівна. Наш...
Саша, сядь на ту сторону.
Сонечко, сіли всі на свої міста. Дівчатка, давайте гарненько. Сідайте, покажіть, як ми гарненько сидимо. Ми для нашої осені, дітки, правда, приготували чарівні віршики.
Лоб болить.
Перший нам віршик розкаже сьогодні Русланчик. Будь ласка, сонечко, гарненько ставай коло осені, щоб мама тебе бачила. Вірш?
Голубці, голубчик, калюжі на дорозі, осені в руці, останнє в цьому році копались горобці, і сох на лосові, де затишне тепло, щоб не було ні щоб кашлю не було.
Молодець. Далі нам розкаже віршик Таня Соліна. Танюшечка, йди, сонечко, давай. Іди, моя хороша. Ось у нас Таня гарна, стане.
Із кусали сіни билька, нахилила дітям кілька. Діти любі смакоті, щоб скоріше підрости.
Далі нам розкаже на, е, Даша Гвинда. Ой, Гайдамака.
Да, да.
Вибачте. Давай, Даша. Так, красиво, почекай.
Віє, віє вітер, віє завиває, золотисте ли- листя з дерева зриває. І летять листочки з, з гілки на доріжки. Шелестять по листю пустотливі ніжки. Листочки у клена, а я ще досі зелена зелена.
Хочете пограти в гру?
Да!
Слухайте уважно. Десь у кошику сховалось сонечко та хмарка. Тож пограємо у гру, всім нам буде гарно. Коли в небі сонечко, можна йти гуляти, і стрибати, і співати, спритно танцювати. Коли ж в небі хмариться, дощик накрапає, парасолька від дощу всіх малят сховає.
Піднімаємося, пограємо в гру.
Пограємо!
Піднімаємося, швиденько.
Парасолька капає, а тепер сонечко.
Да. Я все написала. У мене буде зелена.
Всі заховали.
Я даже маму там що в школі.
І танцюємо красиво.
Молодці. Умнічки, ви так гарно гралися.
Це диво.
А тепер всі стали на півколо, щоб я вас всіх бачила. Швиденько показали, як ви красиво стали на півколо.
Бери парасольку.
Так, все, готові, молодці. Ліс – це диво, він як казка, вабить, кличе кожен день. Тож запрошую, будь ласка, зазирнем в цей край пісень. Зазирнем. А ще тут мешкають звірята. Коли вам цікаво знати, загадаю вам загадку. А ви спробуйте вгадати? Вгадаєте? Котиться клубок маленький, в нього триста голочок. Очки крихітні, кругленькі, це звичайно. Їжачок, вставай сюди до нас.
Пішов у ліс, вітер грибок приніс, не відерці, не корзинці, ну а я, а так на спинці.
Вже присіли.
Я додому поспішаю, пісню весело співаю, ось грибочок ля-ля-ля, парасолька це моя.
Ось гриб.
Грибочок ля-ля-ля, парасолька це моя.
Покружляла. Плескай, плескай.
Молодець, який гарний у нас їжачок.
Давай, з лісу.
Гості у садок прийшов чемний їжачок, дуже раді ми тобі, потанцюєм залюбки.
Човники.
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 Грибочки сіли.
А книжки туди куди?
Направо.
Краплинки до світла.
Мені
Їжачок, скажи мені, а чи готов ти до зими?
Листя буду я збирати, своє ліжко ним стеляти.
Женя.
А щоб було що поїсти, яблучка зберу штук двісті.
Женя.
А грибів не хочеш взяти? Маму й тата пригощати.
Якби виросли вони, назбирала би залюбки. Меня вот такие бабки.
Дощик, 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 припусти, щоб грибочкам підрости.
Ціла злива зараз буде.
Всі отримали? Так. Хлопчики не мовчи. Краплиночки, де машиночки? Туди зібрались в хмару. Краплиночки, ось ось. Молодці.
Кольорові капелюшки, кольорові капелюшки, може сотня, може й дві. Заховалися у білу, заховалися у білу, у листочках і траві. Гарнесенькі грибочки,
Эй! Катя, ты здесь? Эй, Диана, не скачай!
Покружляли кружечки.
Эй, давай! Да, выключай! Давай!
Розгулює по лісу, дощ розгулює по лісу, по околицям лука. Поглива кущі дерева, поглива кущі дерева, і маленького грибка. Гарнесенькі грибочки.
Давай, давай, расти! Грибок наш! Расти, грибок! Давай! Я!
Розвернулися.
А ти включи свою шляпу трогав.
Побігли до
Я свою шляпу трогав.
Добрий день, грибки духмяні! Ми тут скучили без вас. Ви засмаглі і рум'яні, ідіть на в кошики до нас. Не впади, не впади. Ну, грибки, не половила я вас, не половила. Не пішли ви в кошики до мене. Слухайте, мої малята, я щось хочу вам сказати. В сонечку і в час негоди, в дощ і вітер, друже мій, звуки рідної природи серцем слухати зумій. Бо і рибка, і комашка, звір, і співуча пташка, всі від вас чекають ласки. Збережемо ліс, як казку. Збережемо, діти, ліс. А влітку я не пустувала. Кожне яблучко і грушку із дерев сама зривала, за врожаєм доглядала. Кошику малятам любим я сьогодні приготувала. Подивіться, діти, які гарні груші і яблука я зібрала за літо для вас. Я передаю це вашим вихователям.
Дякую, осінь.
Да, і ми в групі, в групі поласуєте ними. А мені прощатись час. До побачення. Добрий час!
Дякую, осінь, тобі за такі подаруночки. Діти, ми наш, на цьому наше свято не закінчується. Ми запрошуємо всіх до нас в групу, і ми будемо продовжувати ласувати осінні подарунки, які вона нам дала. І всі підходимо до мене, до побачення, батькам махаємо красиво. Красиво. Підтримуємо вас.
Пока.